Тимчасово окупований Крим здригався нещодавно від вибухів. Про задимлення повідомляють у кількох місцях на півострові. Подейкують, що це запустили ракети «Атакамс», а в Росії потепління і не від теплого циклону. Країну охопили підозрілі пожежі. Яка їх причина? Про все це за мить. Ви на каналі «Сейчас», гайда за подробицями. Сильна пожежа сталася у селі Хорошилово, що в Білгородській області. Сильний вітер допоміг вогню ширитися якомога швидше. Рятувальники не встигали приборкувати вогонь. Нагадаю, нещодавно на окупованій Луганщині та в російській Ростовщині ловили паліїв сухої трави. Про їх мотиви невідомо. Язики полум'я дісталися підмосковного Подольська. Горить торгові павільйони поблизу залізнодорожньої станції. Площа пожежі складає 800 квадратних метрів. За заявами місцевих, пожежа почалася після вибуху газового балону. В тимчасово окупованому Криму бавовна. Півострів потрапив під удар балістикою. Атака була начебто здійснена з використанням 4 ракет. Місцеві повідомляють, що в районі села Азовське неподалік Джанкою виднівся стовп диму. Зет-пабліки заявили про удар «Атакамс», а ще про те, що наслідків на землі, окрім пилу, немає. Хто ще в цю єресь вірить? Бабахи чули і в Джанкої. Канал «Кримський вітер» припустив, що туди все-таки щось долетіло. Було чутно 4-5 потужних вибухів без слідів у небі. Очевидці повідомляють, що дим здіймається в районі села Азовське. А з Джанкоя бачать дим у напрямку села Переможне. До речі, там неподалік військовий аеродром з вертольотами, літаками та ЗРК С-300, С-400. На проросійських пабліках був переполох. Оголосили про одну ціль, що прямувала на Кримський міст. Як наслідок, окупанти перекрили дану переправу. Повертаємося знову до Росії. В Ставропольському краї загорілася АЗС. Сталося це на частині дороги Новоселицьке-Олександрівське. За словами очевидців, на АЗС пролунали вибухи. Пожежа почалася через те, що спалахнув бензовоз. Про постраждалих досі жодної інформації немає. І о диво, на даний інцидент відреагував зет-блогер 13-й. Він повідомив, що пожежа сталася через коротке замикання. Згоріла документація, формуляри, особисті справи, обладнання зв'язку, сотню мільйонів рублів. Гузенко, 13-й, заявив, що причиною займання на колишній базі ПВК «Вагнер» у Молькіно стала диверсія. А ось під'їхали свіжі супутникові знімочки атакованого вчора 23-го арсеналу ГРАУ біля населеного пункту Октябрський Тверської області. В результаті атаки відчутна частина арсеналу була знищена. У північній частині арсеналу повністю вигоріло більше половини місць зберігання боєприпасів, південна майже не пошкоджена.
Згодом журналісти Радіо Свобода опублікували більш якісні супутникові знімки наслідків вчорашнього удару по складу БК під Тихорецьком. Можете оцінити роботи рук українських дронів у коментарях. Тож чекаємо на поповнення чергових втомлених складів із зброєю. А ви тим часом підпишіться на нас, якщо ще цього не зробили. Побачимось. У Тихорецьку, куди долетають вибухи зі складу боєприпасів, у Кам'яного знову загроза атаки БПЛА. Відповідні повідомлення від МНС одержують місцеві жителі. У місті звучить сигнал повітряної тривоги, у небі сильне задимлення. За даними пропагандистів, горить вже військова база неподалік. Нагадаю, що поруч із Тихорецьком знаходяться дві військові частини. В даній місцевості триває евакуація. Вже 1200 людей вивезено з найближчих до складів сіл. У Тихорецьку розгорнуте місце тимчасового перебування евакуйованих, але усіх забрати важко, тому родичі чи близькі самостійно вивозять своїх рідних.
Трэш, я снимаю кружочки нахуй в свой телеграм-канал. Да, я еду на катафалке папиной. Куда я еду? Я еду в Южеху, блядь. Потому что у меня там сестра, родители скоро приедут с моря. И вообще, ну, как бы, трэш, контент.
Нагадаю, що уночі після атаки БПЛА зайнялись і почали вибухати тихорецькі склади. Вони були призначені, зокрема, для зберігання північнокорейських снарядів та ракет.
Дядя Виталий! Да мы тут, тише! Мира! Тихо!
Цей арсенал був спеціально добудований та розширений після початку військової співпраці Росії з КНДР. У звіті фахівців також із посиланням на супутникові знімки заявилося, що північнокорейські боєприпаси прямують на склади в Моздоку та в районі авіабази Єгорлицька в Ростовській області. Зет-публіка біситься від нічного удару. Наприклад, Росвоєнкор 13 припускає, що таку атаку Україна могла здійснити вже завдяки американським дальнобійним ракетам. І це на фоні вже знищених нафтобаз, нестачі зброї та людей у Росармії. А російські червоні лінії – це лише видумка.
Одно, что время работает не на нас. Пока военные импотенты дрочат Вялого, вот пока это происходит, они уничтожают нам склады с БК, уничтожают нам склады с ГСМ, НПЗ и так далее, уничтожают нам. Все. То есть, пока будем дрочить Вялого, вот пока вот это будет происходить, и ни одного внятного ответа на все это не произойдет, Мы теряем БК, мы теряем ГСМ, мы теряем людей, людей, которых не хватает. То есть надо было проводить мобилизацию еще давно.
Ще один вояка вже напряму звинувачує НАТО в участі у війні та їх бажанні дотягнутись до стратегічних об'єктів РФ. Пропагандист та воєнний експерт Марков у своєму телеграм-каналі ниє про недавні українські удари, один з яких сьогоднішній припав по місцю базування ракет з ядерними боєголовками «Сатана» у селищі Жовтневий. Скиглить, що їх влада відмовчується і не може відповісти. А дії українців мають мету показати нашим союзникам боягузтво Кремля, що є вирішальним у прийнятті рішення бити вглиб РФ. СВО йде по плану, а ви як хотіли. Ще один росіянин, що публікується на каналі під назвою Романов Лайт, теж взявся кусати лікті і вже як справжній російський доносчик звинуватив у причетності до ударів Яндекс та Гугл, бо ті показують на картах місцях розташування складів боєприпасів на онлайн-мапу пожеж. Він же ж вдало затролив свою владу. Наприклад, розкритикував губернатора Тверської області за те, що той назвав удар безпілотниками по складам падіння уламків та запропонував заборонити їх Женевською конвенцією. Цікаво, чи читали їх росіяни хоч раз взагалі? Його інший колега пише схожі речі, проте зазначив, що формулювання падіння уламків застосовують лише тому, аби диктатор з Кремля не засмучувався. Бо якщо його роздратувати, то виникатимуть питання до чиновників, тому набагато безпечніше завжди відповідати. Уламки збитих безпілотників викликали інцидент, подію, задимлення, на що не звертатиме увагу Путін. Думаємо, ЗНСУ внесуть корективи до цього. Якщо згідні, то ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь та доєднуйтесь до нас завдяки кнопки підписки. Не прощаюся, зустрінемося у найближчому випуску.